Мене як до водія теж не раз дзвонили по навушникам. Я завжди стаю і нормально перевіряю. Але одно діло, коли дзвонять і кажуть, що перевірте, чи у вас наушники не випали. І зовсім друге діло, коли я дзвоню до оператора, говорю геомітки, де наушники змогли пробитися в сеть, говорю маршрут плюс-мінус водія з трьох-чотирьох точок, він совпадає, значить, наушники стопудово в машині. Тобто я, ми це перевірили, я говорю, наушники в машині. І оператор повинен доносити так само, що наушники в машині — це встановлений факт методом експерименту. Дивіться уважніше. Або візьміть номер телефона, і там, якщо би, типу, мені зразу надали номер телефона, я би запитав, де водій, під'їхав би до водія і вже через пошук телефоном би приклеївся, їх би легше було знайти. Але ж там було так, підтримка дзвонить, типа, е, наушники є, е, там їхала пасажирка ззаді. Він до пасажирки, мабуть, повернувся, гляньте, чи є наушники. Вона, та нема. Він підтримці, та нема. Підтримка, ну ок. Все, блядь, і за мене забули.